Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите. Вердикт щодо Мудрика вже є. Журналіст розповів про довгоочікуване рішення у справі про допінг зірки збірної України. Шахтар намагається продати одного зі своїх легіонерів. Ман Сіті розпочав перемовини щодо зірки збірної України. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, нас майже 30 тисяч підписників, тому хочу вас попросити підписатися на канал і добити цю цифру. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Динамо гарантувало собі участь в Єврокубках в сезоні 2025-26. Після перемоги над Кривбасом за 6 турів до кінця чемпіонату України кияни не опустяться нижче третього місця. Донецький Шахтар здобув переконливу перемогу над ЛНЗ у виїзному матчі чемпіонату України. Марлон Гомес оформив дубль ще в першому таймі. Головний тренер гірників Маріно Пушич розповів, що йому подобається у грі команди. Головний тренер гірників залишився задоволений грою команди загалом і гольовим чуттям Марлона Гомеса. Наставник назвав фантастичною перемогу Шахтаря і визнав, що після перерви його підопічні знизили швидкість та кількість атак. Пушич заявив, що його команда вже думає про наступний матч. Тренер подякував гравцям за самовіддачу і заявив, що з такою грою у Шахтаря залишаються шанси на чемпіонський титул. Наставник гірників не здивований результативністю Марлона Гомеса, який неодноразово демонструє свій талант бомбардира на тренуваннях і в офіційних матчах. Також хочу відзначити іншого гравця. Кирило Фесюн дебютував за Шахтар в офіційній грі. Також хочу відзначити іншого гравця. Кирило Фесюн дебютував за Шахтар в офіційній грі. Це складно, коли ти майже рік граєш тільки товариські зустрічі та тренуєшся. Але він гідно пройшов цей період. Я з ним поговорив у роздягальні і підтримав хлопця. Ми за нього дуже раді. Це чудовий хлопець і справжній професіонал, заявив Пушич. Месі залишається в Інтер Майамі. Лео та клуб наблизилися до укладання нової угоди, яка діятиме до 2026 року, повідомляє The Athletic. Нагадаю, чинний контракт аргентинця з Інтером Майамі розрахований до кінця 2025-го. Прізвище наступного головного тренера мадридського Реала є однією з головних інтриг кінця нинішнього сезону. Нинішній наставник Карло Анчелотті з великою часткою ймовірності залишить команду. У президента клубу Флорентіно Переса є декілька кандидатів на цю посаду. Напередодні з'явилася звістка про переговори мадридського Реала з німецьким фахівцем Юргеном Клопом. Однак головним претендентом на переїзд до Мадрида є колишній футболіст королівського клубу Хабі Алонсо. Нещодавно Хабі Алонсо заявив, що готовий провести наступний сезон у Байері, якщо німецький клуб збереже лідерів команди.
Однак уже зараз відомо, що фармацевти не зможуть виконати цю умову. А отже, Хабі Алонсо з великою ймовірністю залишить Байєр. Іспанські журналісти стверджують, що тренер уже веде переговори з Реалом, і в нього є побажання щодо формування трансферної політики Бланкос. Стало відомо, хто захищатиме ворота Реала наступного сезону. Це не Тібо Куртуа і не Андрій Лунін. Хабі Алонсо хоче, щоб Реал підписав нідерландського голкіпера Марка Флекена з англійського Брентфорда. У цьому сезоні 31-річний футболіст зіграв 32 поєдинки, пропустив 49 голів і 6 разів відстояв на нуль. Його трансферна вартість становить 10 мільйонів євро. Півзахисник Шахтаря Марлон Гомес розповів, як бразильці донецького клубу реагують на сніг та холод в Україні навесні. Ми повинні звикати, усі, хто погодився приїхати сюди та виступати і дарувати радість уболівальникам. Україна – чудова країна. Мені подобається знаходитися в Києві чи Львові, залежно від того, де маємо бути сьогодні з нашим календарем. Дуже радий перебувати тут і загалом радий будь-якій погоді, сказав Марлон Гомес. Українець наближається до переїзду в АПЛ. Як повідомляє Football Transfers, Манчестер Сіті хоче купити голкіпера Бенфіки та збірної України Анатолія Трубіна. Більше того, містяни вже розпочали перемовини щодо підписання воротаря. Англійський клуб планує зробити 25-мільйонну пропозицію, але португальці хочуть отримати за українця 40 мільйонів євро. Зазначається, що Сіті розглядає Трубіна як заміну Едерсону та Ортезі, які можуть покинути містян. Джерело додає, що англійський гранд спостерігає за українським воротарем з початку минулого сезону. У цьому сезоні Трубін провів 41 матч за Бенфіку, пропустивши 43 м'ячі. Раніше у ЗМІ говорилося, що Шахтар отримає 40% від наступного трансферу свого екс-голкіпера. Зірка Атлетіка розглядає можливість підписання довічного контракту. Ніко Вільямс змінив своє ставлення до можливого переходу в Барселону, так само, як і сам каталонський клуб. Після цього 22-річний вінгер серйозно замислився над підписанням довгострокової угоди з Атлетіком, що передбачатиме величезну клаусулу, непідйомну для клубів. Досвідчений футболіст Шахтаря Педріньо влітку може остаточно піти з української команди. Керівництво гірників погодилося продати бразильця. Педріньо міг бути проданий ще взимку, але переговори не увінчалися успіхом. Керівництво Шахтаря погодилося відпустити одного з легіонерів команди. Тренерський штаб гірників може обійтися без послуг Педріньо, який хоче повернутися до Бразилії. Українському клубу надійшла пропозиція від відомого клубу. Футболістом Шахтаря цікавиться Васко да Гама. Клуби кілька місяців ведуть переговори про трансфер 26-річного гравця. Бразильський клуб хотів орендувати півзахисника з правом викупу, проте гірники наполягали на повноцінному продажі. Васко да Гама вже витратився на новачків перед стартом сезону і не зміг дозволити собі заплатити за Педріньо 5 мільйонів доларів.
Саме на такій сумі наполягає Шахтар. Бразильці збираються повернутися до питання трансферу гравця влітку і сподіваються, що донецький клуб знизить його вартість. У сезоні 2024-25 Педріньо зіграв за Шахтар 24 поєдинки, в яких забив один м'яч та зробив 5 асистів. Українець залишився без роботи за кордоном. 33-річний Євген Макаренко достроково залишив казахстанський Ордабаси, повідомляють місцеві ЗМІ. У півзахисника була найбільша заробітня плата серед усіх легіонерів клубу. За словами самого футболіста, угода з Ордабаси у нього була дійсна до кінця 2025 року. Що стало причиною розірвання контракту передчасно, поки невідомо. Євген Макаренко – вихованець «Динамо». У нього два виграні чемпіонства України зі столичним клубом та 15 ігор за збірну України. У Ордабаси гравець перебрався влітку 2023 року. За цей час зіграв 44 матчі, забив 4 м'ячі та віддав 2 асисти. Український коментатор і журналіст Михайло Співаковський розповів про позитивну допінг-пробу вінгера Челсі Михайла Мудрика. Є питання, чому так довго не розкривається проба Б? З того, що я знаю від людей з оточення Мудрика. Це велике питання для всіх. Незрозуміла річ, адже це не дуже в практиці, що так довго справа тягнеться. Ну а Мудрик продовжує зараз вести спосіб життя професійного футболіста, хіба що не тренується з командою. У нього графік індивідуальних тренувань, сказав Михайло Співаковський. А ось що сказав Циганик про пробу Б Михайла Мудрика на допінг. Я так розумію, що вердикт щодо Мудрика вже є, і деякі люди про нього вже знають. Просто зараз йде оскарження цього вердикту, і до повного оголошення ситуації ніхто про це не говоритиме. Тільки тоді, коли пройдуть усі інстанції оскарження. Я розумію, що проба Б підтверджує пробу А. І зараз адвокати попросили не видавати це, доки всі дисциплінарні органи не ухвалять своє рішення. Чекаємо, але певні люди вже знають цей результат. Поділився інсайдом Циганик. Друзі, а що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!